Просто банально фінансуючи певні військові потреби. Тобто я сам, наприклад, брав участь не в одному е- заході на кшталт аукціонів, в деяких брав участь як учасник, тобто я проводив ці аукціони, в деяких брав участь просто як відвідувач, бачив, що це відбувається, наприклад, в галереї «Дукат» продавали картини сучасних українських авторів, включно з Криволапом, включно з Вайсбергом і іншими авторами, так, за там тисячі доларів, грубо кажучи. І вони, ну, справді, частину з цих коштів, суттєву частину відправляли на Збройні Сили України. Тобто ось таким чином, донейтячи, так? Знову ж таки, художники – це публічні особи. Вони мають певний потенціал як спікери, як лідери думок. Я не, не скажу, що в Україні це як закономірність, але тим не менше вони можуть в публічній сфері, особливо на Заході, якщо це художники користуються попитом їхнє мистецтво, а в Україні є такі художники, які мають зв'язки з критиками і так далі на Заході, вони мають потенціал доносити позицію України на міжнародній арені.